Доброго дня. Це вертикалізатор, називається він парапіон. Предназначений він для вертикалізації хворого, який має ураження спинномозкові, післяопераційні, ну, будь-які ураження, коли пацієнт тривалий час перебував у нас в горизонтальному положенні. Перебування в горизонтальному положенні це порушує діяльність внутрішніх органів, також відбувається порушення діафрагми, застої в легенях. І наша задача в даному випадку пацієнта реабілітувати і надати йому вертикальне положення. От ми йому зробили вертикальне положення, ми зафіксували грудний відділ, ми зафіксували таз, ми зафіксували колені, також ми голень зафіксували. Далі пацієнту в цьому положенні ми можемо запропонувати йому виконувати динамічні або статичні вправи. Прикладом динамічних вправ ми можемо дати йому таку палицю, тримайте, будь ласка, і виконуючи прості рухи, да? От він буде у нас виконувати такі рухи, і в нього працює верхній пояс, також в нього працюють мишці спини. Далі ми можемо включити згиначі, розгиначі також. Відбувається згибання, розгибання. Це були у нас динамічні вправи. Статичні вправи на утримання. Даємо ми такий м'ячик, це статична вправа. Ми йому стримаємо. Ми можемо так, ми можемо міняти угол, ми можемо опускати. Тобто в залежності, як у нас працює спинка, можемо підняти вгору, він буде утримувати якийсь тривалий час. Пацієнт може займатися від його функціональних можливостей. Один пацієнт може витримати п'ятнадцять хвилин, інший півгодини, інший дві години. Ну, найкраще також це лікування часом. Якщо ми утримаємо дві години, це дуже добре. Іде нагрузочка на сустави, іде нагрузочка на внутрішні органи, пацієнт попрацював, улучшилась дихальна система, кровообіг, головний мозок наповняється киснем, пацієнт отримує одужання.